Так, всім привіт. О, ще хтось приїхав.
Покажи мені, де здихає кацапня, подивись тепер кацапа, батьківщина це земля. Хімерси, пантери, П В О і джавеліни. Тепер кошмари для русні, це звичайні міни. Жалко, що російська тварь додому.
Так, друзі, відволікли. То на понеділок буде та машина. З Golf я скільки от не перебавлявся, коротше, я замок закидаю назад. Контактні пари, все справні. Все працює адекватно, все чотенько, відкривається, закривається, там все гасне. От просто іменно висить помилка, яку я не можу витерти. Я не знаю, е, вона трактується як... А ну, давайте секундочку, я вам просто покажу, як воно в історії записалося, щоб ви поняли. Давайте. Так, то ми тільки що машину дивилися одну Тойоту. О, до речі. Так, ладно. От у нас висяча помилка лишається. Клавиша запирания дверей из салона задней левой двери. Недостоверный сигнал. Тобто, е, я так поняв, що цю машину попередник пробував якось розблоковувати кодіровками чи що. Або напишіть в коментарях, що може бути. Бо я зараз вже щось не, не доганяю. Е, вибиваю цю помилку, але вона положення бачить. Е, комп'ютером зайшов виконавчі елементи. Е, положення відкриті двері, закриті двері і тому подібне, воно все бачить. Воно не бачить кнопки запирання дверей зсередини. Ну на ній немає цієї кнопки. Тобто, або щось неправильно перекладає, або ту функцію, яку пише комп'ютер, її типу тут немає. Тобто могли десь в кодіровках вагом, ну у мене лаунч такої, скажімо так, бази кодіровок немає, щоб, наприклад, цим лаунчом можна було щось прокодірувати таке, як можна це зробити на ваг, ваг крапка ком, то є, то є Васін діагност. Цими сканерами можна це, такі речі кодірувати. Я кодіровок всіх докладно не знаю, це треба гуглити, шукати. По-друге, у мене Вася не встановлений. Десь вроді на ноутбуці встановлений, але там зараз той ноутбук, поки його зараз запустиш. Коротше, механічно тут все справно. Тобто ми це діло збираємо, з кодіровками, може, по вільному часі ми побавимося. Зразу кажу, воно на роботу ніяк не впливає. Просто що виситься помилка неправильної кодіровки. Типу. У нас залишається зібрати цю дверку. Карту я вже Зсередини зібрав. Залишається е, почепити шубу ззовні. І відповідно ще так само скинути шубу цю. Подивитися ще до цієї дверки, до зам... так само обслужити замки. Теж розібрати моторчики, так само вимити, почистити ті щит, щит, цей колектора моторів, аби забезпечити нормальну, адекватну роботу. І е, ну це ви так як власника зараз немає, і, і ця машина нам тут стоїть, вона нам не заважає неспішно. У нас є такі, знаєте, швидкі ремонти, ну відносно швидкі, бо вони завжди бувають сюрпризами. Ще один Ford, теж Ford Focus, теж Restyle. Е, досить гарно, ну не знаю, по крайній мірі, мені здається, просто вимитий. Моторний відсік, я кришку зняв, кришка є. Дивіться, ну і під кришкою теж, я би не сказав, все чітко. Ну ви догадалися. Профілактична заміна колечок, сальничків, шайбочок на форсунках, бо якщо ця і ця вроді би нормальні, то на цих двох там є трошечки по колу утворилося, тому стоїть питання, як воно нам буде відкручуватися. Е, відео знімати, я думаю, вже немає доцільності, ви вже про такі машини вже бачили ці приколи, тому я просто зараз це все діло зроблю і ми повернемося до іншої роботи. А, до речі, е, з товаришем радилися, бо я там дивився такі варіанти, типу як взяти трохи коцнути секас і підремонтувати, і на реалізацію, знаєте. Він мене перерадив, каже, секас — це справжній секас, який можна взяти і з ним зависнути. Вон приїхало таке саме чудо, з ним буде забава. Тут щось таке, наче прогоріла прокладка головки. Е, відтак, як я машин зараз нахапав вище криші, на все не встигаю. Вони на, е, той гольф, не гольф, секс буде у нас, походу, десь з понеділка. Добре, давайте я поки що зроблю роботу по Форді і тоді до вас повернуся. Так, все не знімав, три форсунки вже поставив. Нарешті зняв останнє, дивіться, яка корозія. Це я хотів просто сказати, що є дехто, хто зловживає мийками двигуна. От в такому стані у нас кольця. Оце о пластмасове кольцо, воно взагалі розвалене. Шайби попрогорали по-різному. Оце найбільше, це трошки менше, і це, бачите, навіть гребені має на собі ще. Ці вже гребені всередині немає, попрогорали. Так, зараз ми цю так само помиємо, почистимо, витягнемо шайбочку, яка у нас там залишилася, витягнемо старий е, сальник.
Ставимо новий. У нас якраз лишився один комплект. Сальник розпорний. І будемо перетягувати форсунки і пробувати запускати. Е, до речі, тут так само немає грошей підкачки, але я надію, що тут хоча б насос підкачки може працює. І воно у нас запуститься без приключень. Так, все на місці. А, забув показати, я ще оці колечки поміняв. Все. Все файненько, зараз закидаю оцю хрень, прикручую, защелкую фішки. І будемо пробувати стартувати. Коротше, тема з підкачкою, то, що я зробив для буса, сюди вставляв, назад закачав і все. Працює. По красоті. Так, зараз займаюся фара Insignia. Не переживайте, не моя Insignia. Привезли нове скло. Суть в чому? Не знаю, кому там в голову взбрело полокати фару. Втопили фару, щоб ви поняли, втопили і цей блок. Я його зараз... Коротше, скло я зрізав. Скло і так буду нове ставити. Е, сегменти, дивіться, наскільки пошкоджені сегменти. Бачите їх? Щоб ви поняли, оце во, це попідривало відблискувачі. Ну, якщо тут півбіди ще так є місця, що перекриваються, то тут во є у нас, бачите, оця штучка, бачите, аж до ґрунта злізла. Точно так само, бачите, посікло ось тут. Тобто, якщо зараз оцю попробувати витирати, а, о, бачите, навіть тут, бачите, позлазило. Є вірогідність, що ця штука трошечки ще й пооблазить. Я її попробую підсушити, щоб до неї не торкатися. Десь не десь легонько фіброчкою каплю, може, позабираю. Більше чіпати не буду. Тобто, воно вже новим не буде. Точно так само втоплені діоди. Втоплений блок управління діодами. Ну, блін, от чесне слово, от інакше слово не підбираю, хай не обіжається, ідіоти. Сервопривід раз, сервопривід два, сервопривід три, е, блок діодів на нижній платі, контролер діодів. Так само. Все втоплено. Що за... Ну, слів нема. Тут е, оправдання нема ніяких. Вона не була настільки брудна, щоб її навіть взагалі цю фару електронну топити з, з метою чистки. Ну це капець, це просто... От, щоб ви поняли, ця фара коштує зараз в районі п'ятсот доларів. І от п'ятсот доларів тупо отако профукати.
Це абзац, я не знаю, люди ніхрена не хочуть думати головою. Так, це робота кропотлива, але дивіться, хаос у нас повністю ціленький. Ну, незважаючи на те, що він ремонтований, бо він тут во щось, я дивлюся, паяний. Що там ще паяне? Ага, паяний ось цей кронштейн, бачите. Щось тут було, воно ремонтоване. Е, тут начебто ціло. Ну, коротше, паяний тут кронштейн і паяний цей кронштейн. Ага, і тут вон щось, де кришка кріплення. А решта, в принципі, все ціло. Тепер це потреба це все якось вичистити, весь цей срач. Його висушити. Повидуваю цей блок. Все решта повисушую. І до запаковки лише тільки буде. Е, я не знаю. Е, треба просто буде подивитися розпіновку, як цей блок перевіряється на світло, але ідеальний варіант е, було би Insignia моє, то зараз би підкинули, але моєї Insignia зараз немає. Щоб перевірити, чи цей блок ще справний. Бо якщо ви його приварили, смисл мені цю фару розпаковувати, коли буде знову треба розпаковувати для заміни цього блока. Чим думати? Не знаю. Як так додуматися затопити фару? Щоб ви поняли, я її був тоді висушив, вона була файна. Ну, там були крапочки всередині, але це не було потреби її розпаковувати. Ну, виявилося, що власник порахував, що треба її вкіндохати. Так, від продуктів воздуха, дивіться. Навіть тут, во, бачите, пооблазило. Тут нічого не витиралося, бачите, сліди от як є, так і є. Я навіть не став чіпати. Точно таке саме тут. Дивіться, яка фігня. Бачите, повністю. Я не знаю, чим вони таке полили, укіндохали, коротше, цей дефлектор. Я не знаю, стекло. Хоч і поставимо нове, воно все одно цих дефектів буде видно. Як, чи можуть вони десь знайти? Ну, я, скажімо так, спаковувати ще не буду спішити. Я просто зараз складу докупи все. Е, скажу спаковувати, як є, спакую. Е, під'їдуть машиною зробити, як то кажуть, діагностику. Зробимо діагностику. Так, треба ще тут зараз фен включу. Посушу. І можна буде полегонько збирати. Так, дефекти підмалював хромовим, бачите, оці, що побіління були, торці.
Ось тут во. Трошки, якщо під певним кутом, отак от видніється, що тут зеркало таке собі. Ну, якщо на світло, воно зеркальне, бачите. Ну, відносно таке. Але не біле. Якщо здалеку такого, воно вже так в очі не кидається, що воно біле. Ну, бачите, ну полили чимось таким, о, що бачите, от, от така структура зараз. І що я, по-вашому, з цієї структури маю зробити? Це хана дифузором. Коротше, використовую такий Chrome Paint Maker. Маркер такий по хрому, хромовий. Позамальовував білі цяточки. Що десь тут видніється цяточка біла. Шпінк. І все. Ну, таку, коли накладаєш на сіреньке, коли бачите, воно підсихає, і воно дістає зеркальність. Значить, ну. До речі, класна штука. Я вже на декотрих фарах це підмальовував, і вона коли підсихає, і мало замітно. Ну, видно, типу, бачите, от, от тут, от, дивіться, це все ж було біле. Бачите, попідмальовував. Типу цяточки, але не такі ублюдські. Так. Все, в принципі, готово до запаковки. Що просто шнур проклав і можна склеювати. Так, ну бачите, от є десь дефекти на цьому, на цьому, і їх забирати не можу, бо якщо я, не дай Бог, торкнусь тряпкою, то буде така херня, як тут було, бачили? Ну що, таку трошки попідзамальовував, і воно вже не таке страшне, правда? Ну і скло вже якесь таке виглядає. За рахунок того, що воно нове. Все по красоті. До речі, тут є оця фігня, на тій не було, розламано було. Все, герметик аж попроступав. Тобто герметизація тут гарантована. Тут два слої дав корта. Корт, ще раз нагадую, бутіл. шість міліметрів, одинадцять метрів в упаковці. Чорний. Два слої дав, якраз повністю заповнив, навіть лишнє, бачите, повилазило. Ну, тут сплотнячок. Тут планочка. Ось така фарочка. Народ, дуже велику рекомендацію вам даю. Не займайтеся херньою, не піцькайте чим попало. От повністю ця херня знищується і потім жопа.
Е, як варіант, потім, якщо от той задній уцілів, то цього можна, знаєте, зняти, потравити і помалювати в чорний. Зробити, типа, це Glasgow Black. Но воно, як на мене, е, іменно цей елемент, він прикрашає цю фару, робить її цікавішою. Так, купа часу, блін. Так, дев'ята година, давайте на двері встановлені. Ну, завтра лишається перебрати моторчик в цій дверці і ставимо підлокотник. Е, Там з підлокотником тюнінги, може, не знаю, подивимося, будемо знімати, не будемо знімати. Там підку, я єдине, що, напевно, на тому підлокотнику ззаді під'єднаю задній прикурювач, тому що багато хто захоче, може десь колись. Я не знаю, чи користується, але під'єднати прикурювач. AUX кабель доштуковувати, в мене такого кабеля нема, хіба що десь якісь інші припаяю. Якщо сильно там, ну, власник напише мені в коментарях, він відео дивиться. Якщо треба колхозити ще AUX, приліпимо. За, в тунель, за канал воздушний мені ще поки що ніхто не віддзвонив. Е, чоловік, якого я брав цей підлокотник, він в курсі. Я йому казав, що він не забув. Поки що дзвінка нема. Все. Тут пушечка. Люблю, коли все красиво, коли все справно і так, як має бути. Все, фару віддав. Народ, от тепер всім па.